А куда він тобі сейчас?
Дивом, що воно прилетіло, нельзя так казати, ну, в 2, а не в 5. Так 20 людей, звісно, я не знаю, я думаю, були б жертви. І був такий гучний звук, ми вирішили, що це літак. Ми навіть на землю не впали. І коли прозвучав вибух, ми від самого вибуха нас кинуло на землю. У мене другий день народження, я жила в Дергачах з чоловіком, мене і там будинок розбило, і теж по голові. Це жахливо, я не знаю, це не люди, це не з нашої планети ті, хто це роблять.
Автомобиль. А так больше ничего, слава богу. Все нормально. Будем восстанавливать. Дай бог, что сами остались живы.
За попередніми даними, вони обстріляли місто Харків уніфікованим міжвидовим плануючим боєприпасом Д-30 калібру 30 см. Саме уламок цього авіаційного боєприпасу ви можете бачити в моїх руках. Ці уламки зараз вилучаються слідчими та прокурорами під час огляду місця події.
Двоє людей в дуже тяжелому стані. Серед них і наш водій тролейбусу. Зараз він знаходиться в операційній, я тільки що розмовляв з лікарями. Стан тяжкий. Жодного військового тут не було, як ви бачите. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. Дуже багато людей завжди тут є.
Андрюх, иди помогай. Ром.